Сьогодні ми з вами будемо працювати в програмці V N. Я сьогодні вам покажу, як я монтую свої рілси швидко і просто. Значить, заходимо в програмку, внизу плюсик, натискаємо на ножнички, далі оцей сейв, вибираємо відео, яке ви хочете змонтувати. Ну, наприклад, я вибираю своє, внизу стрілочка, і починаємо працювати. Внизу є фільтр в лівому. Вибираєте фільтр, який вам подобається. Я використовую оцей А два. І ось тут натискаю кнопочку і трошечки його коректую, ну буквально трошечки. І ось додаю ще трошечки ось так яскравості. Тут можна погратися, можна повиставляти дуже багато всього, тут ви дивитеся, що потрібно вам. Внизу ставлю галочку. Далі, що я ще роблю? Я ділю відео на кілька шматочків. Ось так вибираю внизу ножнички, розділяю для того, щоб можна було поставити зум, щоб відео було таке змінне. Значить, перший шматочок я вибираю, шукаю внизу кнопочку Zoom, ось бачимо.
Сьогодні був старт, сьогодні був старт нашого інтенсивчику «Мисль
І тут я виставляю ось так. Бачите, відео рухається, внизу галочка. Іду далі, вибираю наступний шматочок і знову вибираю Zoom.
активно». Тому всі, хто був активним.
Тут уже ставлю трошечки інше, щоб воно приближало.
Тому хто ще,
Далі беру свій третій шматочок, знову Zoom і знову ставлю ось так, щоб воно віддаляло.
тому що у нас посилання, тому що у нас попереду ще три дні.
І ось так, в принципі, швидко ми вже можемо трошечки змінити оце відео, щоб воно було цікавіше. А далі, ось тут можна додати музику. Вибираємо музику з того, що нам пропонує сама програмка. Ну, до прикладу, будь-яке. Ось. Внизу галочка, я його вибрала, але для того, щоб воно не було голосніше, ніж мій голос, унизу є ось волюм, і я це відео збавляю,
І, звичайно ж, подарувала подаруночки для всіх, хто був активним. Тому, хто ще не в загрузці, хто бажає приєднатися, щоб почути інформацію, як рости,
ну, на троєчку чи на четверочку, буквально, щоб воно не кричало голосніше, ніж я. Все. Тут ще можна, звичайно, додавати, ось тут, де буква Т, додавати текст, підписувати щось там у своєму відео. Да? Тут внизу також додаємо ще фото чи стікери, коли вам потрібно додати якісь реакції. Але якщо ось так брати швидко, коротко, щоб не було нічого зайвого і в той час відео було трошки класнішим, я рекомендую отак. І обов'язково в кінці V N дає свою рекламочку. Ми вибираємо цей шматочок і ось мусорка, да, ми його видаляємо. Далі, якщо є відео і там якась кінцівочка вам не подобається, ви так само, наприклад, її там, ну хай буде ножничками, ось тут у нас є, розділяєте. Потім ви вибираєте цей шматочок, ось, ось, ось цей малесенький шматочок, і оцю мусорку вибираємо і видаляємо те, що нам не потрібно. Далі, звичайно, тут, де плюсик, можна кінцівочку ще якусь додати, якщо у вас є ще якась там подія, яку ви хочете додати до цього відосику. Все, зверху стрілочка, ми зберігаємо. Тут я рекомендую, щоб було все так, як тут виставлено, і щоб воно зберігало ось тут зверху не авто, а оця інша кнопочка, щоб воно зберегло з нашим редагуванням. І внизу ось тут ставимо до тридцяти, щоб воно не втрачало наш, нашу якість. І експорт, відповідно, відосик загружається, потім ви можете його додати в іншу програмочку, в якій обов'язково потрібно наложити субтитри. Я використовую програмку, зараз вам покажу яку, Captions. Ось вона мені подобається для